Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Постачання американської зброї до України відновлено, повідомив Володимир Зеленський. Це прекрасне рішення і гарна новина. Ми маємо політичні сигнали найвищого рівня, хороші сигнали, зокрема від Сполучених Штатів Америки, від наших європейських друзів. За всіма доповідями постачання відновлено, сказав президент. Я не буду президентом тридцять чи тридцять п'ять років. Я не Путін, повірте мені, повідомив Зеленський. Шановні глядачі, як вам заява? Як ви думаєте, скільки років буде президент Зеленський президентом нашої країни, враховуючи те, що вже шостий рік, ну вже десь сьомий має рухатись в цьому напрямку. Українська авіація відпрацювала останню переправу російської армії на Запоріжжі. Переправу відпрацювали влучним скидом авіабомб з винищувачів Міг двадцять дев'ять на окупованій частині Запорізької області. Молодці козаки. Кількість постраждалих у Чернівцях внаслідок нічної атаки дванадцятого липня двадцять п'ятого року зросла до двадцяти шести людей. Семеро з них у лікарнях, троє перебувають у тяжкому стані, повідомив очільник ОВА. Раніше повідомляли про двох загиблих. тринадцятого липня у Чернівцях оголошено днем жалоби за загиблими. Всі масові заходи скасовано. Наші співчуття всім рідним. Кількість постраждалих у Львові зросла до дванадцяти внаслідок атаки Р Ф дванадцятого липня двадцять п'ятого року. Дев'ятьом медики допомогли на місцях, трьох госпіталізували. Щонайменше чотири людини загинули і п'ятеро поранені внаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини вчора. В обласній військовій адміністрації вкотре закликають негайно евакуюватися. Це стосується Донецького регіону в тому числі. Вночі та вранці під вогонь потрапив Покровськ. Там дві людини загинули і дві людини поранено, пошкоджено будинок. Зранку росіяни обстріляли Слов'янськ із Торнадо С. Загинула одна людина, три отримали поранення. Зруйновано дві адмінбудівлі, два підприємства і двадцять шість автомобілів. Пошкоджена будівля підприємства та автівки. Пуск «Орешника» по Україні був лише один раз, повідомляють у ГУР. Немає підтверджень про нові спроби пусків та подальших навчань і випробувань цієї ракети після листопада двадцять четвертого року, повідомив керівник одного з управлінь воєнної розвідки Андрій Юсов. Північна Корея постачає Росії до сорока відсотків боєприпасів для війни проти України. Режим керівника К Н Д Р Кім Чен Ина надсилає Росії балістичні ракети та артилерійські системи, заявив Кирило Буданов. Це гарна зброя. Північна Корея має величезні запаси і виробництво триває цілодобово, сказав Буданов, пояснюючи шістдесят відсотків втрат Військово-розвідувальних підрозділів за останні три місяці ударами артилерії північнокорейського виробництва. До кінця липня Україна отримає перші далекобійні ракети, профінансовані Німеччиною, заявив генерал-майор Крістіан Фройдінг. Це значно посилить українську протиповітряну оборону та українські можливості в найближчі тижні та місяці, зазначив він. За минулу добу З С У відпрацювали тисячу двадцять живої сили, один Б Б М, тридцять одна артилерійська система, двісті сорок п'ять Б П Л А та дев'яносто одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!